Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас бензопилочка приїхала на ремонт. Назва її Китайпром, але це ProCraft типу серії Pro. Чесно, не знаю, хто таку техніку купує і навіщо. Ну, блін, ну вона якась, ну блін, ну хрінь з хріні. <clears throat> Ну, чисто по візуальним оцим показникам. Це суто моя думка. Якщо ви скажете, що я її обригав і вона дуже-дуже чудова і гарна, ну, то так, то ваше діло, але можна набагато чудовішу і гарнішу придбати. Так. Коротше, вона зовсім нова, користувалися зовсім мало, але щось пішло не так і вона вже не працює. Чому не працює? Тому що вигоріла циліндропоршнева група. Чому вона вигоріла? Тому що, знову ж таки, любителі оці от 20-грамові, і вони гадають, що при 20 грамах, тобто мілілітрах чи грамах, як правильно сказати, я не знаю, це ви вже вирішуєте, що вона буде працювати. Так, звісно, вона буде працювати, вона навіть два баки вам буде пердолити так, що ух, дебело. А потім вона візьме і крякне. Чому? Тому що дана техніка, вся техніка Китайпрома отакої от, грубо кажучи, формовки, там де встановлена 43, 45 поршнева, тобто сам поршень, і там де 45,2, тобто 45 поршнева, 52 і 58. Тут заявлено, що вона 58. Наскільки 58 вона, я не знаю. Ну і ще, звісно, що оцей от кончелижний хвостик мене бісить. Оцей от на кришки гальма. Ну, тряпчинку чистеньку взяв. Знімаємо ланцюжок, шинку. Ну, хоч шинку встановили правильно на 64 ланок, тобто 38. Оцей от бичий печер, тобто не бичий печер, а піпіська. От вона мене реально бісить. Ну, я не знаю. Ну, хтось там на щось там глянув, на якусь брендову техніку і вирішив, що ця хрінь тут потрібна. Але вона тут не зовсім потрібна. Зараз швидесенько відкручу верхній пластик і зніму глушника.
Чиїсь руки тут вже побували, тому що, перше, немає гвинта одного знизу на кріплення глушника. Можливо, він від вібрації відвалився. Але тут є іще деякий нюанс. Оця от стяжечка, чим штрикнути. Давайте оцею штілівською хріні штрикнемо. От стяжечка, видно, так? Вона повинна тримати оцей от провід низьковольтної обмотки, як правильно сказати. А він там просто звисає. Чому звисає, не знаю. Можливо, ну, хтось лазив. Тому що навряд чи його так приліпили. Хоче, хоче. Зняли глушника. Оп, оп. І дивимося. О, який чудовий, гарненький. Це все для вас. Хто там полюбляє, там навіть кілець майже не видно. Отака от штука. І, до речі, їх заїхало дві клієнта із, ну, грубо кажучи, майже однаковими проблемами. Тобто на цій циліндропоршнева і на іншій циліндропоршнева. Зараз швиденько зніму циліндра і подивимось, наскільки там на 58 чи на 52. Тому що, ну, звідси, ну, маркування є, але його, ну, не видно через сам маховик. Видно, але кепсько. Тим паче я вже сліпий зовсім. І я там ні хрена не бачу. Розкручую, що на гвинтах майже немає клею, що означає, що в будь-якому випадку через деякий час би пробило прокладку. Якось так. Що тут пише? Є 45,2. От, 45,2, а от пише, що 58 циліндр. Це означає, бо багато писали, Це означає, що ви з 52-гу поршневу сюди не впердолите, тому що на 58-х все однакове, але шатун він довший. І якщо ви придбаєте навіть 52-гу і встановите, то сам поршень за рахунок трішечки довшого шатуна впреться в верхню мертву точку і все. Далі провертатися не буде, тобто не підходить. Якщо вже немає жодних у вас варіантів або не можете знайти 58-му, то потрібно міняти в парі з колінчатим валом. В принципі, якось так. От. Ось така от штучка. Отак от виглядають там 20 мілілітрів мастила на літр пального. Ну і от також писали, читав, що там можна шліфнути, там взяти, там щось там почистити, понаждачити, впердолити нові кільця, і далі воно буде працювати. Ну, блін, ну ми ж не займаємося всякою хрінню. Це ви можете в домашніх умовах, якщо вже занадто бажаєте, взяти там наждачечкою, почистити, навести там лад на оцьому от типу покритті, а потім замінити поршень з кільцями або хоча б кільця. Але через деякий час оця вся срака, що лишиться на стінках безпосередньо самого циліндра, воно передасться на кільця. І, звісно, ця вся робота ваша буде до одного міста. Якось так. Кільцева зірочка новенька, майже практично, там, мабуть, не налаштується. Отак от видно, так, туди в дюрочку, сюди видно. Якщо придивитися, новесенька, не міняна, майже нічого не бачила. Але ж також оця от штука, от вона, оце, це свідчить, що працювали, ну, працювали. Скільки їй тут жити, скільки вона тут віджила, зовсім трошечки, але от навіть оця стружечка мілка, видно, що працювали таким ланцюгом. І, скоріш за все, не одним. Ну і звісно, що саме загострення. Саме загострення, як я називаю, То гострили зубилом. От. Як виглядає ріжуча кромка. От. Кромочка як виглядає. Іначе загострювали зубилом. Отак от. Так, це я гострив вже, мабуть, чи ні. Це мій ланцюжок. Ні, це не гострений. На цьому це я гострив, але його знову потрібно гострити, бо я наловив багато-багато гвіздків. І якщо порівняти, як вони точилися, от видно так. І от зубок. І отак от подивитися. Не знаю, можливо, не видно цієї всієї біди. Але я гадаю, ви побачили різницю. То я, ну, от таке от загострення називаю <laughs> загострювали зубилом. Якось так. І звісно, через оце от загострення буде вам мілка стружка. Ну і звісно, що більше навантаження на сам двигун. Коротше, міняю циліндропоршневу групу, але ж тут вже встановлено 58. То 58 вшилюю так, як є по стандарту. Десь у мене була. От. 58, 58 я і передолю. Якось так. Так що слідкуйте за своєю технікою, слідкуйте за тим, що ви тут туди л'єте і скільки ви туди л'єте. І, звісно, слідкуйте за вашим ланцюгом або за тим, хто вам його гострить. Ну, все. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.
Хотів вже знімати поршня, а тут от тріщинка. От вона. І можливо їх там дві. Зараз зніму, щоб також, бо ще можливо подумають чи подумаєте, що обманюю. Опа. Хервась. Отак от не повинно воно там нічого вилазити. От ця тріщина. От вона. Налаштовуйся. Зараз. От її видно. І сам поршень. От, що взяти його і роздвинути. От. Так що якось так. Тут, бачите, тут він товщий з цієї сторони. А тут юбочка тонша. І вижрало як такі сходи. Ось така от штука. От він 58-й також. Видно, що 58-й. Ну нічого, поміняй.
Чесно скажу, нікому не совітую отаку от хрінь. Якщо вже бажаєте придбати ProCraft, то беріть або 450 L, або також з недорогого у них є. Та недавно була на ремонті 50 GT52T. В принципі, стандартна формовка, але ж що там, <clears throat> шланги поміняні були і ще щось. В общем, точно не скажу. Тут також шланги поміняні. Чому? Тому що вони, по-перше, дубові, а по-друге, вони злітають з самого праймера. От. Праймер. Тобто навіть якщо напердолити, от видно, де воно було. От воно. І воно від вібрації клац знімає. Це і ця ж шляпа та ж сама. Тобто отак от, <clears throat> якщо вже почали крутити, то заодно і поміняйте паливні шлангулики. Праймер качає, я перевіряв, карбюратор чистенький. Єдине, що не знаю, чи там щось там крутили в ньому, чи ні. Холостий накручений на максимум. Також не знаю нахрена. Саме головне, що вона запустилася, тестувати вже буду, ну точно не на камеру, це тому що димить. Чому занадто отак от димить при першому старті? Я вже це розповідав. І ще раз нагадаю, що все змащується, тобто картерина відмита, картер відмивається і потім все-все-все змазується. Тобто змазується корінний підшипник колінчастого вала, тобто нижній шатуна, і змазуються підшипники безпосередньо колінчастого валу. Потім змазується верхній гольчастий підшипник, поршень змазується, кільця змазуються мастилом і безпосередньо сам циліндр. Через це при першому старті вона буде диміти. Якось так.